Привіт, друзі! Сьогодні у нас чергове відео із циклу «Географія кави», і ми з вами будемо заварювати каву з Перу. І я розповім вам також цікаві історії про каву з цієї країни. До речі, заварюємо ми сьогодні Peru El Condor. Це кава від українських обсмажчиків Дам. Це кава анаеробної обробки. Вона вироблена в регіоні Кахамарка. Про регіони ми сьогодні теж згадаємо. Досить непогана, гарно виглядає, але треба спробувати її на смак. Отже, давайте заваримо каву і послухаємо цікаві історії про виробництво кави в Перу. Поїхали! Кава вперше була привезена до Перу між тисяча сімсот сороковим та тисяча сімсот шістдесятим роками, в той час, коли віце-королівство Перу охоплювало більшу площу, ніж країна сьогодні. Хоча клімат добре підходив для великомасштабного виробництва кави, вся кава, вирощена за перші сто років або близько того, споживалась на місцевому рівні. Перший експорт кави до Німеччини та Англії розпочався лише в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсотих роках перуанський уряд дефолтував за позикою від британського уряду і в кінцевому підсумку віддав їм два мільйони гектарів землі в центральному Перу в якості погашення. Четверть цієї землі була передана на плантації для вирощування сільськогосподарських культур, які включали й каву. Працювати на ці ферми прийшли робітники-мігранти з високогір'я, і деякі в кінцевому підсумку самі заволоділи деякою землею. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Вільям Акер в своїй книжці «Все про каву» писав, що перуанська кава не відрізняється особливою якістю і смаком, але її легко впізнати за грубим кислим смаком. Майже через вісімдесят років все змінилося, і Перу стала одним з найбільших постачальників кавових зерен США. На жаль, в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках уряд Хуана Веласко ввів закони для кавової промисловості, які негативно вплинули на розвиток галузі. Міжнародна угода про каву гарантувала продажі та ціни, тому було мало стимулів для створення належної інфраструктури. Коли державна підтримка була відкликана, кавова промисловість занурилась в безлад. Якість кави та ринкова позиція Перу ще більше постраждала від комуністичної партії «Сяючий шлях», чия партизанська діяльність знищувала посіви та виганяла фермерів зі своєї землі.
Вакуум, що залишився в кавовій промисловості Перу, відносно недавно був заповнений неурядовими організаціями, такими як «Справедлива торгівля». І тепер велика кількість кави з Перу сертифікована організацією «Справедлива торгівля». Все більше і більше землі також надається для вирощування кави. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році це було шістдесят дві тисячі гектарів, а сьогодні дев'яносто п'ять тисяч гектарів під кавовими посівами. Зараз Перу є одним з найбільших виробників кави у світі. Інфраструктура в Перу все ще знаходиться в стадії розвитку, але якщо вона досягне свого розквіту, то Перу матиме змогу виробляти надзвичайно якісні лоти. Тільки деякі млини розташовані поблизу ферм, інші доволі віддалені. А це означає, що кава часто подорожує довше, ніж бажано після збору перед початком обробки. Деякі сорти кави в кінцевому підсумку купують і змішують з іншими сортами кави, потім перепродають на шляху до узбережжя на експорт. Цікаво, що десь чверть зі ста тисяч дрібних виробників в країні зараз є членами кооперативів. Хоча важливо пам'ятати, що сертифікація справедливої торгівлі може застосовуватись лише до кави, виробленої кооперативом. В Перу також існує сильна культура органічного виробництва, тобто без використання хімічних домішок. Хоча це рідко дає більш високу якість чашки. Насправді, органічна кава, вироблена в Перу, часто настільки дешева, що в кінцевому підсумку вона знижує ціну на каву, вирощену іншими фермерами, незважаючи на те, що вони виробляють більш якісну каву. Можливо, через це, а також через широке використання сорту тіпіка, листова іржа стає все більшою проблемою для перуанських виробників. В Перу ставалися серйозні спалахи листової іржі, що цілком може зменшити загальне виробництво кави в найближчому майбутньому. Зазвичай перуанська кава буває чистою, але трохи м'якою і плоскою. Вона солодка і відносно важка, але не дуже комплексна. Все частіше стають доступними більш характерні та соковиті лоти кави. Кава в Перу вирощується в чотирьох основних великих регіонах: Кахамарка, Джунін, Куско та Сан-Мартін. Деяка кава вирощується за межами основних регіонів, але не в однакових кількостях і без однакового рівня визнання. Деякі можуть стверджувати, що Перу має хороші можливості для боротьби з підвищеними температурами, які можуть виникнути зі зміною клімату, оскільки вона має багато землі на більших висотах, які можуть стати придатними для вирощування кави в майбутньому. Ну що ж, друзі, наша кава готова, і як завжди я ділюсь з вами враженнями від смаку.
Зараз куштуємо і дізнаємося, як смакує кава з Перу. Кава на смак дуже цікава. Вона дещо схожа на каву з Кенії, яскраво виражені фруктові нотки, також дещо можна відчути сухофрукт. В цілому вона досить щільна. Я б сказав, що це одна із найкращих таких базових кав, які я куштував. Я задоволений сьогоднішнім зразочком. Сподіваюсь, ви задоволені сьогоднішнім відео, вам було цікаво. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях. І, як завжди, побачимось в наступному відео. Па-па!